Купуючи котел, холодильник або будь-який інший дороговартісний електроприлад, завжди хочеться, щоб він прослугував довше. Нестабільність напруги може бути серйозною проблемою, яка призводить до збоїв у пристроях та надмірних витрат. Саме тому використання стабілізатора напруги стає невід'ємним елементом захисту домашньої та комерційної електроніки. Лідером продажів в нашому магазині є стабілізатори LVT. Дані стабілізатори виготовляються в потужності від 250 до 1000 Вт. Ці стабілізатори працюють з різноманітними електроприладами, забезпечуючи регулювання і 100% контроль напруги електромережі, а також повний захист у разі перепадів, стрибків напруги або ж виникненні високовольтних імпульсів. Дана модель оснащена дисплеєм, на якому відображаються всі параметри напруги, як вхідної, так і вихідної. Крім цього, стабілізатор обладнаний функціями теплового захисту і захисту від перенавантаження. Завдяки стабілізатору LVT ви можете не турбуватися про свої електроприлади в разі неполадок напруги в системах електромережі. Ще декілька особливостей стабілізаторів LVT. Електронний захист до 430 вольт забезпечує автоматичне відновлення електроживлення підключеного пристрою після усунення аварійної ситуації в мережі. Стабілізатори LVT не спотворюють синусоїдальну форму вихідної напруги. Також ці стабілізатори мають можливість індикації одного з трьох параметрів: вхідна напруга, вихідна напруга і потужність навантаження. Стабілізатори LVT мають найкращі відгуки від наших клієнтів завдяки ряду відмінних технічних властивостей і зручності в експлуатації. Прилад працює в діапазоні вхідної напруги від 145 до 280 вольт, перетворюючи його в номінальну напругу на виході 220 плюс-мінус 14 вольт. Вихідна напруга має правильну синусоїдальну форму, а похибка при вимірюванні вхідної напруги становить не більше 1%. Стабілізатори LVT мають хороші показники швидкої дії, що дозволяє довірити йому захист дорогої техніки від перепадів мережі. Якщо вхідна напруга перевищує 280 вольт, прилад відключається в межах 0,04 секунди. А от при раптовому високовольтному імпульсі відключення відбудеться за 0,01 секунди. Стабілізатори мають надійний захист по ряду показників захисту від зниженої і підвищеної напруги. Наприклад, при аварії в мережі стабілізатор включається через 5 секунд, коли параметри вхідної напруги повернуться в робочий діапазон. А коли стабілізатор перегріється, при температурі 105 градусів за Цельсієм спрацьовує тепловий захист, що повністю відключить прилад. Отже, якщо ви бажаєте продовжити життя своїх електроприладів, стабілізатори LVT – це найкраще рішення. Щоб замовити стабілізатор або дізнатися більше інформації, пиши плюсик в коментарях, і наша команда Теплорадості радо тобі допоможе. Па-па!